Привіт, дівчата! У мене до вас дуже серйозна розмова, так що відкладіть все і послухайте мене. Я хочу розповісти вам сьогодні про книжку і порекомендувати її прочитати, тому що щиро вважаю, що саме ця книжка є must read, має бути настільною біблією для кожної із нас, для кожної жінки на цій землі. Для того, щоб не потрапити в аб'юзивні стосунки або щоб розпізнати подібні стосунки, тому що мільйони жінок по всьому світу продовжують жити в страшних для себе емоційних умовах і навіть не можуть пояснити, що з ними відбувається. Книга української мови називається «Чому він це робить? Дослідження поведінки та думки чоловіків, які проявляють насильство або деспотичні тенденції в стосунках». Російською вона звучить «Почему он делает это, как кто такой абьюзер, как ему противостоять». Автор книги Ланді Бенкрофт. Це американський клінічний психолог, який понад п'ятнадцять років працював з подібними чоловіками. Тобто він досліджував, працював з чоловіками, схильних до маніпуляцій, приниження і контролю над жінками, схильних до різних проявів насильства від емоційного до фізичного і тому подібне. Особливо мені сподобався розділ, де автор розвіює міфи про жорстоких чоловіків. Чи знаєте, наша, ну якби якщо здорова психіка, вона все-таки здатна до саморефлексії і до того, щоб якось зрозуміти іншого. Тобто ми весь час намагаємось зрозуміти вчинки, думки інших, ну якщо ця людина для нас важлива. І то описуємо інколи цим жорстоким, аб'юзивним чоловікам, домашнім тиранам. Ну, наприклад, жінки часто виправдовують подібних чоловіків вживанням алкоголю. І є такий міф, і в них така думка, що, Боже, якщо він не буде пити, він же зовсім інакше буде до мене ставитись. І автор книги розповідає, чому насправді він не зміниться, п'є він чи не п'є, вживає наркотики чи не вживає. Бо в нього була холодна, деспотична, нарцисична, ще якась там матір. Тобто це не він, це його мама зробила його таким. Або ще люблять приписувати таким чоловікам якісь психічні хвороби, в нього біполярка, шизофренія, бла-бла-бла. І автор книги пояснює, чому це не так. Коротше, я дуже прошу кожну жінку прочитати цю книгу.
Якщо у вас є юні доньки, покажіть їм цю книгу, щоб вони не жили в своїй бульбашки, що світ складається тільки з нормальних людей, щоб дівчат з юних літ було усвідомлення, що чоловік може виявитись дуже небезпечною істотою.
Кожна може опинитися в подібних стосунках. Я підкреслюю, кожна.
Незалежно від статусу, рівня свідомості, навіть досвіду, тому що маскування цих чоловіків під ідеальних людей на початку стосунків іноді просто вражає.
Так, звісно, чим ви старша і досвідченіша в чоловіках і стосунках з ними, чим краще у вас із самооцінкою, є контакт з собою, розуміння особистих кордонів, усвідомлення ваших цінностей і емоцій, довіра власній інтуїції і своїм відчуттям, так, тоді шанс і справді вляпатись в подібні стосунки значно менший, але він все одно залишається. Адже жабку починають варити в холодній воді, піднімаючи градус дуже поступово. Саме тому вона не тікає, а залишається сидіти, доки не перетвориться на закуску для якоїсь персони. Отже, ця книга – це просто must-read для кожної із нас, для кожної жінки на землі. Бережіть себе. Побачимось!